Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Зараз ми почуємо сьогоднішню катехезу. Я попросив монсеньора почитати, тому що я ще не можу зараз читати. Дякую вам. Ла катехизмуваш, дорогі брати і сестри. Доброго ранку. сьогоднішня катехеза присвячена присвячена чесноті розсудливості. Разом зі справедливістю, мужністю та поміркованістю вона утворює так звані кардинальні чесноти, які не є виключною прерогативою християн, а належать до надбання античної мудрості, зокрема грецьких філософів. Тому однією з найцікавіших тем у зустрічах та інкультурації була саме тема чеснот у середньовічних творах. Представлення чеснот не є простим перерахуванням позитивних якостей душі. Наслідуючи класичних авторів у світлі християнського об'явлення, богослови уявляли собі сім чеснот, три богословських і чотири кардинальних як своєрідний живий організм де кожна чеснота має своє гармонійне місце. існують основні чесноти і допоміжні чесноти, як стовпи, колони і капітелі. тут, мабуть, ніщо так, як архітектура середньовічного собору не може відновити уявлення про гармонію, яка існує в людині. Про її постійне прямування до добра. Отже, почнемо з розсудливості. Це не чеснота боязкої людини, яка завжди вагається, як вчинити. Ні. Це неправильне тлумачення, віддавати першість розсудливості. Означає, що дії людини знаходяться в руках її інтелекту і свободи. Розсудлива людина є творчою, вона міркує, оцінює, прагне зрозуміти складність реальності і не дозволяє емоціям, лінощам, тиску, ілюзій взяти гору над собою у світі, де панують лише зовнішність, поверхневі думки та банальність як добра, так і зла, древній урок поміркованості, розсудливості заслуговує на те, щоб бути відновленим. Святий Томас, слідом за Аристотелем, назвав його ректараціо аджібіліум. Це здатність керувати діями, щоб спрямувати їх до добра. Саме тому їх називають кучером чеснот. Розсудливий є той, хто вміє вибирати. Поки він залишається в книгах, життя завжди легке, але серед вітрів і хвиль буденності, інша справа. Ми часто буваємо невпевненими і не знаємо в який бік іти. Той, хто розсудливий, не вибирає навмання. Спочатку він знає, чого хоче, потім обмірковує ситуацію, отримує поради і з широким світоглядом і внутрішньою свободою обирає, яким шляхом піти. Це не означає, що він не може помилятися, зрештою, ми все ще люди.

На жаль, у кожному середовищі є люди, які схильні відкидати проблеми поверхневими жартами або завжди вступати в полеміку. З іншого боку, розсудливість це якість того, хто покликаний керувати. Він знає, що керувати важко, що існує багато точок зору, і треба намагатися їх гармонізувати. Що треба робити добро не для когось одного, а для всіх. Розсудливість також вчить, що, як кажуть, відмінне ворог хор. Надмірна ревність насправді в деяких ситуаціях може призвести до катастрофи, вона може зруйнувати будівництво, яке вимагало б поступовості, вона може породити конфлікти і непорозуміння, вона може навіть спровокувати насильство. Розумна людина вміє берегти пам'ять про минуле. Не тому, що боїться майбутнього, а тому, що знає, що традиція це спадщина мудрості. Життя складається з безперервного накладання старого й і нового. І не недобре завжди думати, що світ починається з нас, що ми повинні вирішувати проблеми з чистого аркуша. а розсудлива людина ще й прозорлива. Визначившись з метою, до якої потрібно прагнути, треба подбати про всі засоби, щоб її досягти. Багато євангельських уривків допомагають нам виховувати поміркованість. Наприклад, розсудливий мудрий той, хто будує дім свій на камені, а нерозумний той, хто будує його на піску. Мудрі діви, що несуть оливу для своїх світильників, і нерозумні ті, що не несуть. Християнське життя це поєднання простоти і мудрості. готуючи своїх учнів до місії, ісус каже: ось я посилаю вас як овець серед вовків. тож будьте обережні як змії і прості, як голуби. Це ніби говорить про те, що Бог хоче, щоб ми були не тільки святими, а й розсудливими, бо без розсудливості одна мить, і ми заблудимось.